Мешканці нашого міста продовжують самотужки боротися з наслідками снігового колапсу. Ще 2 тижні тому головною перешкодою на вулицях міста були величезні кучугури та завалені снігом дороги. Невдовзі ожеледиця. Та й зараз життя пересічного городянина не полегшало. Сніг, що розтанув, утворив глибокі калюжі, оминути які неможливо, скаржаться полтавці.
Всем плохо. Ходить плохо, ездить еще хуже.
Вона вже надоїла. І нікуди, я не знаю, куди воно стікає, чи воно стікає взагалі.
Надо решать как-то эту проблему. Нужно дороги новые ставить. Что тут?
Да, щоб ухажували за Нашими дорогами і машинам не так було ущерба, не так багато.
Дирки закладывать. Конечно.
Великі калюжі утворюються ще й через те, що в місті погано функціонує ливнева каналізація. Вже не сподіваючись на адекватну роботу міських комунальних служб, люди самі намагаються вирішити проблему. Та їм і не звикати долати труднощі.
Боремся со стихийным лихом, вода, вот видите, боремся. Наши люди вот чистят, как-то делаем для людей, чтобы люди могли проходить, для дети, дороги. Князев, мэрам боремся, люди падают, люди.
А вы какой-то частный предприниматель, да?
Нет, я просто прохожий человек. Я просто прохожу, живу здесь просто рядом.
Вот дом наш, 23.
Живу просто, живем рядом. И просто,
По-вашему, кто должен заниматься? Коммунальные службы?
Ну как кто должен заниматься? Те, кто повыше. А мы просто уже такие простые люди. Те, кто повыше, мы здесь ни при чем. А должны думать они за нас. Раз они не думают, значит, мы сами думаем.
Мы звонили на горячую линию в горисполком, я звонила. Потом они дали телефон городского ЖЭК, ну, городской ЖЭК, который за весь город отвечает. И там, короче, спихивали друг на друга, телефон за телефоном давали.
Від глибоких калюж страждають не тільки пішоходи, а й водії автівок та маршруток, а також люди, що користуються громадським транспортом. Нерідко маршрутки зупиняються на місці величезних калюж, тож полтавці змушені стрибати через потоки води.
Очень хорошо прыгать, тем более як інвалід другої групи. Дуже хорошо прыгать. Не перелізти, ні перелізти. Кругом таке.
Везде так же, не то, что здесь. Ну, а надо убрать, наверное. Наверное, не хватает это, техника не хватает.
Але все ж таки деяким полтавцям вдається дивитися на комунальну занедбаність нашого міста з гумором.
Очень приятно смотреть на это уже. Не надо бассейнов плавательных. Можно сразу плавать, сдавать нормативы. Но мэр должен подать пример.
За коментарем щодо цієї ситуації ми зверталися до управління житлово-комунального господарства, але відповіді наразі нам не надали. Отже, у мешканців нашого міста є альтернатива. Якщо Полтава не стане містом зразкового добробуту, вона може принаймні перетворитися на Венецію.